Цікаво, пане Романе, ви почали розповідати, як ви підбираєте е, до своєї музики слова. Е, от як ви кажете, розкрили книгу і побачили вірш. Е, взагалі хочеться запитати, е, коли ви пишете свої пісні, е, чи у вас є такі конкретні якісь вимоги до, до форми твору, до слів, до теми? І чому, от якщо говорити про вашу співпрацю, чому саме поезія пані Наталії так, ну, напевно, вже це не перша пісня записана, так? Тому чому близька вам поезія Наталі Калиновської?
Ну, по-перше, пані Наталя дуже наполеглива, вона, але м'яко наполеглива. Як тільки у нас з'являється якийсь успіх, тут же мені на Viber приходить новий вірш. <laughs>
<laughs> То правда.
І я знову ж таки
Але основне з випередженням не працювати, а послідовно. Так.
послідовно, так. Я до того писав багато на патріотичну тематику. Ось до, добре чувся, і мене публіка знала, патріотично налаштована публіка знала мене як такого співця. От там і «Холодний Яр», я і пам'яті генерала Шухевича, так, багато.
Мгм. «Чорний ворон». Знаю вашу пісню.
Пісня перемоги про теперішню війну, молоді герої. Ось. І, але, ну, знаєте, любов найвище, кохання, любов, і це виявляється, виявилося для мене дуже важко описати от почуття.
Мгм.
Тут настільки має бути правдиво, щоб викликати ілюзію. Ось.
Мгм.
А Наталі, пані Наталії, дуже це вдається, дуже тонко, тонкі такі вібрації. Ну, я вже декілька віршів прочитав, і вони просто зачаровують.
Дякую, мені приємно. Тому що коли ти чуєш от саме пісню, і там не, не сприймається мені, що це мої слова. Ну, не знаю, можливо, це я так сприймаю. Я її сприймаю як ніби просто пісня, яка мені дуже подобається. Вона мені заходить в душу навіть зовсім інакше, ніж коли вірш написаний.
Я вам признаюся, що так само я і я теж, коли слухаю, то думаю, невже то я її написав?
О, так ми подібні в тому виявляється.
<laughs>
Ми тільки не зізнавались ніколи одне одному.
Так, да. І от ми підходимо до головного питання. Е, є такий гарний вислів: поезія і пісня – великі дві сили.
Так. Так.
Е, у чому е, полягає ця сила з вашого власного досвіду?
У мене є вірш такий з назвою «Поезії і музики душа». Тобто, і дуже часто в моїх віршах зустрічається, і пан Роман, я думаю, то помітив, де я постійно згадую, чи якийсь блюз, навіть назва моїх збірок «Осінній блюз», «Мелодія дощу», вони вже десь от це таке пісенне передбачали.
Іноді чуються якісь мені нотки музичні, коли я це пишу, і деколи я це так відчуваю, що це вже немов пісня, ну тільки кожному своє. Я відчуваю це, але пісню має робити той, хто, власне, в тій сфері <laughs> є професійним.
Мгм. Е, ну і, напевно, хочеться запис- запитати ще, е, бо ми, як зна- говоримо сьогодні, м, по, як ви вже сказали, про е, патріотичну тематику. Е, коли я от навіть сьогодні вже вмикала вашу пісню «Чорний ворон» на українська, українська пісня, ну це, це взагалі, це такі, знаєте, му- мурахи по шкірі, наскільки це глибоко і наскільки воно сьогодні співзвучно.
Чорний ворон.
Коли вас писалося, я дивилася на Ютубі, це одинадцять, е, одне- одинадцять років тому, мені так випало, <laughs> що це була записана ця пісня. От можна трошки е, про вашу творчість саме з патріотичну?
Ну, на мене велике враження справила, ну, вже прочитана мною книга, ну, роман «Чорний ворон» Василя Шкляра. Я був на презентації тієї книжки. І мене просто якась пані сиділа, яка продавала ті книжки, там зізаду вона так сиділа.
Мгм.
Це в, в Академії мистецтв, в бібліотеці теж було. І вона мене впросила: купіть ту книжку, купіть, купіть. А я так Слабошпицького купив, там, то, ну, думаю, куплю, а про що вона?
Мгм.
І так, коли я вже захопився тією тематикою, ось я навіть поїхав у Холодний Яр туди, в Мельники.
Ну, бачите.
Так, щоб побачити це все, щоб відчути, хоча вже була пісня. І е, ось, а перше визнання таке, от вона отримала, власне, в Мельниках на фестивалі.
Мгм.
Там був великий фестиваль, і я вийшов співати, дивлю, дивлюся, те козацтво стоїть, все, і тут оголошують пісню «Чорний ворон».
На коней, хлопці! Воля України або смерть! Ні страху, ні болю, тільки вітру свист. Він козацьку славу по світах розніс. Тужить стара мати, кінь копитом б'є, а чужі люди ділять не своє. В степу широкім, чистім полі, ех, вже не пасуться наші коні. Де ж тая сила, де шаблюка, де наган, де буйні голови, де славний отаман? Душа козацька, холодний яр, в степу широкім, чистім полі. Шукав козак кращої долі, пробила куля гостра мурку і жупан.
Та не здригнувся чорний ворон отаман, душа козацька холодний яр, душа козацька холодний яр.